Після вдалого проведення брейн-рингу серед підрозділів Хмельницької АЕС в інформаційному центрі атомної станції відбувся освітній брейн-ринг «Atomic Brain» для учасників атомної школи.
То, відповідно, надається право іншому гравцю. Це можна зробити один раз за раунд. Капітан Балухіна Катерина, учасники Клімик Максим.
Це стало хорошою нагодою для нетішинських старшокласників, які впродовж семи місяців відвідували заняття, продемонструвати набуті знання.
Добрий день. А, ну що ж, час.
Інтелектуальний захід організувала Хмельницька АЕС за підтримки Українського ядерного товариства та молодіжної організації П П О ХАЕС.
Жовтої барви направили.
Саме вони зробили все, щоб гра видалася цікавою та пізнавальною. Організатори попіклувалися, щоб питання були з різних областей науки, техніки та шкільних дисциплін. Ряд цікавих запитань стосувалося основних віх історії будівництва та параметрів роботи Хмельницької АЕС, геральдики Нетішина, глибшого пізнання історії України та рідного краю, природних явищ та географічних понять, фізичних та хімічних процесів, знання рідної мови.
Це правильна відповідь. І команда отримує два бали.
Завжди цікаво спостерігати за грою, тим більше за емоціями, наскільки вони шукають варіанти, наскільки вони думають, наскільки в нього, в них гостре мислення. Ну, це вже завжди цікаво, і це потрібно кожному це побачити і кожному відчути.
Чотири команди учасників атомної школи змагалися за призові місця.
Це правильна відповідь.
На результат впливали не лише хороші знання тих чи інших дисциплін, понять, правильність термінів та визначень, але й згуртованість команди, уміння швидко реагувати та приймати одностайні рішення, а капітанам брати відповідальність на себе.
І команда отримує два бали.
Ось як прокоментував гру капітан команди «Атомна хвиля» Тарас Слуханський.
Я зрозумів вашу стратегію.
Мене дійсно вразила гра, я дійсно цього хотів, тому що була до того у нас гра, але лише в школі, дивився ще гру дорослих. Але мені було завжди шкода, що я не є учасником. Що навіть коли я щось знаю і міг це колись сказати, я сидів лише в залі перегляду. Що я хотів би висловити, що я щось дійсно можу, що я дійсно щось знаю, і зрештою, як капітан, зосередити і зібрати власну команду на досягнення власної мети.
Гра була азартною, боротьба запеклою. Переможцем Atomic Brain стала команда «Атомні бомбочки».
Ми перемогли. Гра була дуже запекла. Я не очікувала таких поворотів подій.
Це правильна відповідь.
Деякі питання були важкі, але це стимулює рухатися далі і підвищує азарт.
Друге місце освітнього брейн-рингу посіла команда «Ядерна сила», на третьому – команда «Атомна хвиля».
Дуже сподобалось, сам емоційно так само зарядився. Дякую вам за цю зарядку, за цей потенціал, який ви так само і самі здобули і надали нам для подальшої роботи. Було дуже і дуже приємно за вами спостерігати. Я думаю, це вам допоможе. Будете самі, надіюсь, приймати в цьому участь, організовувати в своїх школах. Я дивлюсь, що сподобалося, то є куди прагнути.
Переможці та усі учасники інтелектуальної гри отримали дипломи та цінні подарунки від Хмельницької АЕС та Українського ядерного товариства.
Ще раз вас тоді хочу привітати. Ми від Українського ядерного товариства завжди підтримуємо, намагаємося підтримувати молодь, яка хоче розвиватися, яка хоче чогось досягати.
АТ НАЕК «Енергоатом» та філії компанії займаються підготовкою потенційного кадрового резерву для підприємств ядерної галузі. Освітній брейн-ринг на Хмельницькій АЕС продемонстрував: молодь цікавиться атомною енергетикою, охоче оволодіває новими знаннями, щоб розбудовувати енергетику та економіку України.